Голод зірвав, важкі часи, нехватка вітамінів дерев'яної игрушки. Я вам обіцяв прийти першим на цей майдан з автоматом Калашникова. Я прийшов. У нас сьогодні на Майдані наші побратими вибили наволоч ментовську за межі Майдану на старі позиції, а дуже багато вбитих і багато поранених. Я закликаю народ озброюватися. Тільки тих поважаю, у кого тверда рука і у кого в руках автомат Калашникова. Я вас призиваю до зброї, але предупреждаю всіх, якщо хто у цьому місті, в цій області, на святій Волинській землі буде займатися безпреділом, мародерством, загони правого сектора і самооборони будуть розстрілювати усіх сволочей на місці. Повинен бути порядок і дисципліна. Народ буде озброюватися, коли ця наволоч не захоче уйти з нашої землі, ми їх знищимо! Україна понад усе!